Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід від шкідливої звички до хвороби. При зустрічі, вітаючись, люди зичать одне одному здоров'я. А чи знаєте ви, від чого воно залежить? А впливають на здоров'я ось які чинники. Рівень екології. Саме від екології здоров'я людини залежить на двадцять відсотків. Спадковість так само на двадцять відсотків. Рівень медицини на десять відсотків. Спосіб життя на п'ятдесят відсотків. Спосіб життя – це той чинник здоров'я, який повністю залежить від нашої поведінки. Отже, нам самим вирішувати, що робити – псувати чи поліпшувати наше здоров'я. Такі чинники, як вживання алкоголю, тютюнопаління, вживання наркотиків, не лише псують наше здоров'я, а можуть призвести до летального випадку. З дитинства всі ми добре знаємо, що не слід набувати шкідливих звичок. Нам лише здається, що ми можемо випалити одну цигарку чи випити келих вина, а потім, як тільки схочемо, відразу кинемо. Проте всі легковажать, бо людині не під силу позбутися цих звичок, бо вони є шкідливими. Отже, не секрет, що наше здоров'я підриває дракон із трьома головами – алкоголь, тютюнопаління, вживання наркотиків. Саме про них ми і будемо говорити під час виховного заходу. Ми хочемо жити найкращим життям, тому кожний учень у школі затям, пиятика згубна, до добра не веде, тягне в болото, підніжку дає. Розум забирає, на подвиги пхає, а п'яниця опісля тяжко зітхає. Історія свідчить, що вживання алкоголю не є такою давньою славною традицією. Дослідження раннього періоду християнства Київської Русі доводять, що українці вели тверезий спосіб життя, вживали виключно слабоалкогольні напої, такі як брага, квас, мед.
А ось у десятому столітті з Візантії завозять вино. Проте до дванадцятого століття його вживають виключно з водою. У шістнадцятому столітті в Україні з'являється горілка. Це отруйне зілля швидко шириться теренами нашої держави, руйнуючи сім'ї, моральні цінності, набуває масштабів епідемії. Чи змінилася ситуація сьогодні? Україна на сьогодні є найпершою країною в світі, де люди найбільше вживають алкогольних напоїв. Так, на одну особу припадає від одинадцяти до дванадцяти літрів спирту на рік. Крім того, майже сорок тисяч українців щороку гине від надмірного споживання алкоголю. Серед них вісім тисяч – це випадки, пов'язані з отруєнням. Близько сімсот тисяч українців мають алкогольну залежність. І серед них вісімдесят відсотків – це люди працездатного віку від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років. Але реальна цифра значно вища. За останні десять років алкогольна залежність від пива в людей зросла в десять разів. Пияцтво та алкоголізм завдають неповторної соціальної, економічної та моральної шкоди. Відомо, що люди, які зловживають алкогольними напоями, частіше хворіють, допускають брак у роботі. З провини нетверезих водіїв трапляються дорожньо-транспортні пригоди близько сімдесяти трьох відсотків. А відомо, що кожного року на дорогах у світі гине двісті п'ятдесят тисяч людей, ще десять мільйонів отримують каліцтво. Водій, який напередодні вживав горілку до двадцяти п'яти міліграмів, Може найчастіше припуститися до того, що почне пропускати дорожні знаки. Кухоль пива, випитий шофером перед виїздом, збільшує кількість аварій у сім разів, п'ятдесят грамів горілки у тридцять разів, двісті грамів у сто тридцять разів. Ці дані говорять, що жодної концентрації спирту в крові водія, яка б не впливала на частоту аварій на дорозі, просто не існує. Залежно від того, скільки було випито, уповільнюється реакція людини на зовнішні подразники від нуля цілих трьох десятих до нуля цілих семи десятих секунд. Так, якщо водій їде на автомобілі зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину, перепону він побачить лише за десять метрів від свого транспортного засобу. Доведено, що одна чарка горілки призводить до спотворення внутрішнього зору, що не дозволяє водію визначити відстань між предметами. Зоровий аналізатор водія-алкоголіка сприймає більш вузький сектор простору. Зіниці не скорочуються під дією світла. Зелений та червоний кольори спочатку здаються сірими, а потім і чорними. Навіть після невеликої дози алкоголю функції найвищих відділів головного мозку приходять до тями на двадцятий-двадцять п'ятий день після споживання алкогольного напою. При систематичному вживанні алкоголю змінюється характер психічних реакцій людини. Втрачається здатність вирішувати складні ситуації, надається перевага більш простому варіанту. І це стосується не лише дорожньо-транспортних пригод, близько двадцяти відсотків, а й побутових, близько сорока шести відсотків. Так, якщо п'яниця не потрапить під колеса автомобіля, то він обов'язково стане учасником бійки, жертвою якоїсь хвороби, так чи інакше скоротить своє життя на двадцять років.
Механізм дії алкоголю до примітивності простий. Діючою речовиною є винний спирт. Етанол поступово усмоктується у шлунку та тонкому кишечнику, і вже за годину-півтори його кількість у крові максимальна. Згодом у корі головного мозку він пригнічує центри, які відповідають за почуття. П'яна людина здійснює необдумані вчинки, які нерідко призводять до трагедії. Ось як стадію сп'яніння описав арабський письменник Абуль Фараж. Вино повідомляє кожному, хто його п'є, чотири якості. Спочатку людина стає схожою на павича. Він бундючиться, його рухи плавні та величаві. Далі вона набуває характеру мавпи і починає зі всіма жартувати і загравати. Потім вона уподібнюється до лева і стає самовпевненою, гордою, впевненою у своїй силі. Проте, врешті-решт, вона перетворюється на свиню і, подібна до неї, валяється в болоті. А ось друга голова дракона – це тютюнокуріння. Паління не стиль, не мода, не клас. Паління – це лиш заборона для нас. І що ж ти такого в палінні знайдеш? Нічого, лише сам себе ти уб'єш. Розповсюдження тютюну в світі пов'язано з ім'ям Христофора Колумба. Він не лише відкрив Америку, а й тютюн. Матросів дуже дивувало паління, але дуже швидко вони й самі навчилися курити. Спочатку тютюн використовували як декоративну рослину. Ним намагалися лікувати зубний чи головний біль, але дуже швидко були помітні випадки отруєння. Король Франції Людовік тринадцятий дозволив продавати тютюн лише в аптеках. В Англії і Туреччині курців карали на смерть, а в Персії їм навіть виривали ніздрі. Незважаючи на такий жорстокий вирок і заборону, тютюн все ж таки проникав вглиб континентів.
На теренах нашої країни його почали сіяти у тисяча шістсот шістнадцятому році. Палінням захоплювалися усі верстви населення, стало модним нюхати табаку. А ось на початку двадцятого століття з'являються цигарки та сигари, починається будівництво тютюнових фабрик. Так виникла нова галузь промисловості – тютюнова. Слід сказати, що людство досить легковажно поставилося до тютюну. Вже на початку двадцятого століття армія курців зростає невпинно. Паління і молодь – дуже серйозна проблема, і не лише медична, а соціальна. Так, в Америці та в країнах Західної Європи бачимо прихильність здоровому способу життя, то в нашій країні ми спостерігаємо зовсім іншу тенденцію. Слід сказати, що паління наносить урон не лише здоров'ю окремої людини, а й суспільству в цілому, бо до нього залучені всі верстви населення, і особливу небезпеку становить саме молодь. Слід сказати, що та частина людей, яка активно палить, намагається позбутися цієї звички. А ось інша частина суспільства намагається уникнути впливу курців, не заразитися цією шкідливою звичкою і також зберегти своє здоров'я. Бо не секрет, що саме в цигарковому димі міститься безліч шкідливих речовин. Паління – це не просто шкідлива звичка, а така, якої дуже важко позбутися. Виявляється, що людина, яка палить в день від однієї до дев'яти цигарок, скорочує своє життя на чотири з половиною роки. А якщо палить від десяти до дев'ятнадцяти, скоротить життя на п'ять з половиною років. Якщо людина палить за день від двадцяти до тридцяти дев'яти цигарок, вона скоротила своє життя на шість років. Люди, які тривало і багато палять, в тринадцять разів частіше захворюють стенокардією, в дванадцять – інфарктом міокарду, в десять разів виразкою шлунків і в тридцять разів раком легенів. Учені з'ясували, що паління для організму, що росте, в два рази шкідливіше, ніж для дорослого організму. За добу серце курця робить на п'ятнадцять тисяч стискань більше, ніж серце нормальної людини. Крім того, воно гірше поставляє у кров кисень. При згорянні з одного кілограму тютюну утворюється близько сімдесяти грамів тютюнового диму. Так, людина, якщо вона випалює за день одну пачку цигарок, пропускає крізь свої легені близько восьмисот грамів тютюнового диму. Чим же він небезпечний? В ньому знаходиться багато ароматних речовин і смол, які викликають злоякісні пухлини в організмі людини. Учені провели дослідження і виявили, що на організм дівчинки тютюн діє сильніше. В'яне шкіра, з'являються зморшки, сипне голос. Придивіться до жінки, і ви відразу здогадаєтеся, палить вона чи ні. Землистий колір обличчя, жовті зуби, неприємний запах з рота, ранні зморшки. А ось палити вагітним жінкам зовсім не можна. В них народжуються або мертві, або недоношені діти. Вчені з'ясували, що вага новонароджених на сто-двісті грамів менше, ніж тих дітей, які народилися в жінок, що не палили. За останні десятиліття учені з'ясували, що у тих людей, які не палять, стали виявлятися хвороби, властиві курцям. Причина – люди, що не палять, тривалий час знаходилися в приміщенні разом з курцями. Сигарета, що горить, є ніби хімічною фабрикою, яка виробляє, крім нікотину, велику кількість інших отруйних речовин. До складу тютюнового диму входять аміак, синільна кислота, чадний газ. При курінні в організм людини проникає до двадцяти п'яти відсотків отруйних речовин, а п'ятдесят відсотків разом з димом, що видихається, поступає в повітря. Третя голова дракона – то наркоманія. Як хочеш сховатись, втікай від сім'ї, щоб забути всі біди, проблеми свої. В наркотиках відповіді не шукай, а краще сідай і книжки почитай.
А ось до наркоманії в нашій державі зовсім інше ставлення, ніж до алкоголю чи тютюну. За виготовлення, зберігання, транспортування наркотиків передбачена кримінальна відповідальність. Наркоманія – це страшне захворювання, яке набувається за власним бажанням і не виліковується. Слід пам'ятати ось що. Наркомани – це люди, які прирікають себе на самознищення. Немає чіткого поділу на жіночу та чоловічу наркоманію. Наркобізнес – найприбутковіший бізнес в світі. У наркоманів ніколи не народжуються здорові діти. Першу дозу наркотика пропонують, як правило, безкоштовно для того, щоб затягнути людину в своє коло. Для того, щоб мати постійний доступ до наркотика, людина повинна привести хоча б двох новачків у бізнес цей. Кілька грамів наркотика можуть коштувати до ста доларів. У держави немає засобів боротьби з наркоманією. Причинами того, що людина вдається саме до вживання наркотиків, можуть стати наступні: психологічні, надопіка або байдужість в родині, соціальні, бідність, незадоволення рівнем життя, фізичні, спадковість чи хвороба, під час якої кололи наркотик. Наркоманія страшна сама по собі. Наркоман стає психічно неврівноваженим. В нього викривлюється уявлення про навколишній світ, знижується працездатність. Крім того, він ризикує захворіти на ВІЛ. Існує три етапи наркозалежності. Перший етап епізодичний. Він може тривати від кількох тижнів до кількох місяців. А буває так, що людина з першої спроби звикає до наркотика. Другий етап психологічний. Людина прагне відтворити ті приємні емоції, які вона отримала вперше. І тому вживання наркотика стає систематичним.
І нарешті третій етап фізичний. При спробі обійтися без наркотика погіршується фізичний стан людини. Це її змушує шукати наркотик, збільшувати дози. Вона втрачає інтерес до всього, що не пов'язано з наркотиками, до сім'ї, роботи, спорту. Це відразу стає їй нецікаве. Продовжується фізичне руйнування, погіршуються функції шлунку, нирок, печені. Якщо на цьому етапі не розпочати вчасно лікування, настане передчасна смерть.